Всім доброго дня! Наш заклад починає працювати з системою електронного документообігу eddy. З чого розпочати? Давайте з'ясуємо. Перш за все, давайте перейдемо на наш сайт. Адреса сайту litsei2-rivne.eddy.school. Ось так виглядає наш сайт в системі eddy. Для початку роботи потрібно пройти навчання. Кожному з вас було розіслано логін та пароль доступу до сайту. Давайте авторизуємося на сайті. Натискаємо «Увійти» та вводимо свій логін та пароль. І натискаємо кнопку «Увійти». Після авторизації у вас зверху з'явилася кнопка «До кабінету». Натискаємо на неї. Перед вами з'являється робочий стіл вашого кабінету з кнопками управління. Для вас створений тестовий рік, щоб ви могли спробувати всі функції системи eddy. Перш за все потрібно пройти сертифіковане навчання. Для цього у верхньому куті натискаєте на іконку і вибираєте кнопку «Пройти навчання». Ми перейшли на тренувальний центр, і у вас є два завдання. Перше – пройти навчання «Освітня програма створення сучасного освітнього середовища на платформі eddy» як вчитель та здати фінальне тестування. Як проходити навчання? Натискаєте «Переглянути». Для вас представлена серія невеличких відеоінструкцій по роботі з системою eddy. Переглянувши відеоролик, натискаєте «Наступний урок». Як переглянути ваш прогрес? У верхньому лівому куті натискаєте на кнопку «Теми» і, як ви бачите, кожна тема ось тут відображається. Галочка біля теми означає, що ви її пройшли. Обов'язково кожен розділ, розділ 2 «Вхід», є певна серія відеоуроків, домашнє завдання, пункти якого треба обов'язково виконати в системі eddy на платформі. Тобто ви переходите в кабінет і виконуєте ті завдання, які вам поставили. Після виконання домашнього завдання ви переглядаєте відповіді і проходите невеличкий тест. Після цього ви переходите на наступний рівень. Робота з розкладом, далі робота з журналом, робота з повідомленнями, створення та налаштування вебінарів і остання категорія – предмети. Зверніть увагу, для проходження всього навчання у вас є 3 спроби. Тобто, якщо ви перший тест не здали, у вас є ще 3 спроби на весь період навчання. Зверніть на це увагу. Якщо ви пройшли кілька уроків і на сьогодні завершили навчання, то на наступний раз, зайшовши в проходження предмету, натискаєте теми, вибираєте те завдання, на якому ви зупинились, і продовжуєте навчання. Після проходження всього навчання і виконання всіх домашніх завдань по створенню журналів, предметів, повідомлень, вебінарів, ви переходите на сторінку курсів та проходите фінальне тестування. На фінальне тестування у вас також є 3 спроби. Після вдалого завершення фінального тестування через кілька днів вам прийде сертифікат. Це буде означати, що ви є сертифікований вчитель системи eddy. Як перевірити наявність сертифікату? У верхньому правому куті натискаєте на іконку профіля і натискаєте у мій профіль на своє прізвище, ім'я по батькові. Перший індикатор – це ось така позначка. Цей вчитель успішно пройшов сертифікацію. Нижче у вас з'явиться кнопка «Переглянути ваш сертифікат». Наголошую, обов'язково спробуйте виконати всі домашні завдання, які будуть у навчанні.